Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу. Сьогодні розглядаємо WhatsApp у відкритих лініях забудовника. Розглянемо, як створити посилання на старт комунікації від клієнта до компанії. Відкриті лінії, для прикладу, можуть бути відображені ось таким віджетом, які надають можливість написати клієнту в будь-який канал комунікації. Для прикладу, WhatsApp. Немає значення, в який канал комунікації напише клієнт, менеджер відповідає з єдиного вікна діалогів G плюс C R M. Таким чином, всі канали комунікації під контролем, в тому числі канали комунікації пов'язані з номером телефону, наприклад, номером телефону WhatsApp. В попередній відеоінструкції я демонстрував, яким чином підключити WhatsApp до бізнесу. Безпосередньо клієнт, звісно, може, використовуючи номер телефону компанії, знайти вас в пошуку і написати безпосередньо за номером телефону. Проте, куди простіше надати клієнту можливість одним кліком розпочати з компанією або з менеджером комунікацію. Для цього використовується безпосередньо функціонал відкритих ліній. Тобто в такому віджеті менеджер натискає кнопку WhatsApp і розпочинає діалог з компанією. Якщо зараз я натисну WhatsApp, я розпочну діалог з компанією G плюс. І таким чином ми можемо вже розпочати комунікацію. Це працює як з телефону, так і з комп'ютера. Для того, щоб використовувати такий функціонал в своїй роботі і безпосередньо надавати можливість клієнтам в один клік написати для вас, тобто бути на відстані одного кліку від свого клієнта, використовуємо функціонал відкритих ліній і створюємо попередньо безпосередньо таке посилання. Функціонал відкритих ліній доступний в розділі інтеграції, і він вимагає того, щоб в канал WhatsApp було встановлено безпосередньо індивідуальне посилання. Як отримати таке індивідуальне посилання на старт комунікації? Для цього використовуємо WhatsApp Manager нашого профілю, де можемо створити посилання на старт комунікації. Натискаємо кнопку «Створити посилання» і в даному випадку пишемо, яка буде перша фраза, яка буде вставлена в текст комунікації для клієнта. В нашому випадку, ну, скажімо, доброго дня, зацікавлений в продуктах вашої компанії. В іншому випадку, наприклад, для забудовника більш раціонально використовувати «Доброго дня, цікавить житловий комплекс Гармонія» або будь-який інший. Я дану назву використовую в демонстраційних цілях. І, відповідно, тепер ми можемо натиснути кнопку «Зберегти» і отримуємо індивідуальне посилання. Статистика за таким посиланням, наскрізна аналітика і так далі також доступна. Окрім цього, скопіювавши дане посилання, можна його безпосередньо вставити у відкриті лінії, тобто ось тут. Також вам доступний Q R-код, який ви можете використовувати в своїй роботі, наприклад, на роздруківках, і безпосередньо функціонал редагування даного повідомлення, якщо це буде потрібно. Завантажити Q R-код можна ось тут. Таким чином, бізнес тримає контроль над всіма комунікаціями, які відбуваються у WhatsApp, і надає можливість більш просто почати комунікацію з забудовником, з компанією для потенційного клієнта, для потенційного покупця. Аналітика, безпосередньо самі маркетологи скажуть вам велике дякую за впровадження такого інструменту, оскільки тепер як і рекламні кампанії, які проводяться з посадковою сторінкою на WhatsApp, так і контроль початку переписок з сторінок або з сторінок житлових комплексів або сайтів є контрольованим. Використовуйте професійні галузеві рішення, впроваджуйте їх вже сьогодні, заробляйте більше з професійними рішеннями для забудовників від G плюс. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб отримувати ще більше інформації, корисної для автоматизації процесів вашої будівельної компанії. В описі до даної відеоінструкції ви знайдете посилання на те, як підключити WhatsApp до галузевої C R M-системи G плюс C R M. До зустрічі в цій інструкції.